Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Звати мене Олександр. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, хто святкує. Так. Сьогодні в нас ранішній обхід господарства. Кролики наші. Що даю їм їсти? Кукурудза, вон качан, вода. Тут уже не сипемо, бо качан не даємо. І сіно даємо. І також гілочки фруктових дерев. Там не видно. Тут все так само. Кукурудза, вода, сіно і гілочки. Ну, будемо зараз у них прибирати. Так, тут теж так само. Вода, кукурудза, зараз будемо все у них вичищати і насипати воду і їду. Ну, я буду показувати вам. Це наші вівці. Ви бачили їх на початку відео. Перші секунди. Так, це у них такий піднавіс там. Зроблений, щоб їду класти. Ось так вони їдять. Вон циганка виглядає. М. Уже не виглядає. Ну, такі вони кругленькі, їдять. Їдять все. Сіно, кукурудзяне листя, солому. Воду п'ють. Але головне, щоб відро нічим не пахло. Я маю на увазі, щоб, ну, щоб була просто чиста вода, нічого, і відро чисте, помите. І тоді вони гарно п'ють. Так, це в нас <clears throat> тут мелниця, ми сюди сипемо зерно. І тут вода. Зараз ідемо воду міняти, сипати зерна. Поки що їм насипали е, кукурудзи. Е, кукурудзи, е, сіна, вони їдять. Зараз поїдять, насиплю їм зерна, засиплю води і будуть тут сидіти. Так, ось дивіться, що вони зроблять з патиками. Чистять, курують. Земля так само вже. Ой, йде. Термінатор. Циганка. Що є? Що ти моя чемна? Ну, вона прибігла і далі побігла. <coughs> Це дика. Вівця вибігла лише. І вон баранчик посередині. Вон. Такий він найхудший. То, напевно, вівці наші кітні.
Принаймні, я так думаю. Ну, ось такі наші овечки, ми задоволені, все їдять. Майже нема звуку, тільки тоді, коли ми підходимо до загона, то вони починають трохи блеяти. Ну, ми вже даємо їм їсти, та й вони потім не блеють. Отакі наші овечки романівської породи. Так, насипали ми їм кукурудзи, у нас болото, дощ. І йдуть кури наші їсти. Кури, гуси. Зараз ще їм будемо досипати, але нехай спочатку доїдять це. Уже ми закинули гуску Джека з подвір'я сюди. Вони перші дні взагалі не дружили, кусалися. Ну, а тепер все нормально. Їдять качки, гуси, кури всі дружно. Висипали ми нашим вівцям кукурудзу в миску. Вони їдять. Зараз ще треба буде води досипати. Ну і так, даємо і кукурудзу, і пшеницю. У качанах не даємо. Бо їдять, не б'ються, принаймні. Але ти мусиш залізти туди, куди тобі не треба. Що, вівця? Нагнали вони барана свого. Не знаю, як ми їх будемо стригти. Бо тут трохи шерсті є. Ну цю циганку то ми її легко пострижемо. Вона ручна, а от, от і барана. А оці вівці дикі капець. Ну, будемо бачити. Вони нам обгризли дерево, ми замотали мішком. І такі то діла. Так, хочу вас попросити мені підсказати, як мені назвати оцю вівцю, дику таку, от, велику найбільшу, і оту там з білою головою. Це циганка, трохи там більше білого, а там є майже ціла біла голова. Он. Цю і цю. Напишіть в коментарях, як їх назвати. Ну, я ще не придумав. Уже баранчика і циганку я назвав. О, ось оцю і оцю. Як їх назвати? Напишіть в коментарях. Під любим відео. Я всі коментарі читаю, тому подивлюсь. Ну, такі мої овечки. Циганка! Ня-ня-ня-ня-ня.
Бачите, ці вже теж йдуть до рук, але ця най- найдикіша. О. Ой. Так, хочуть у нас одного півника купити. Є в нас оцей. Є там два білі. Ага, он. Один. Он. Щось вони лише побилися, не знаю. Це наш старий, ми його лишаємо. І ще одного ми лишаємо. Ага, он там бігає він. Ну, не знаю, кого ми продамо. Бо тут у нас така калабаня, що капець. Дощ іде, снігу, морозу нема, нічого нема. А, о, Джек. Нормально він собі пристосувався, нічого йому нема. Перші дні я казав, били його гуси, ну так йому і треба, то він нас кусав. І ще кусав усіх підряд, тому це... О, бачите, он два півники і третій. Напишіть, якого з них продати. Он, раз, два, три. Он, он і он. Ну і далі дощ усилюється, тому будемо йти далі до нашого господарства. Залишайтеся на зв'язку. Годуємо кролів. Сіно. Даємо так, щоб вони з'їли зараз. Вода і кукурудзу. Ну, це ми кидаємо їхні недоїдки, не викидаєш ж їх. Так, тут так само. Але там біля крилиці може ще й курка поїсти. Так, сіно. Вода. Все, кукурудза зараз кинемо. Так і тут. Так само сіно, кукурудзу, вода. Так, зараз ще будемо їм давати патички фруктових дерев. Ну це я покажу зараз. Це моя маленька. І це квіточка. Ой, сні... Зайка найспокійніша криличка. Ось мій Тарас. Тарасик. О. Такий чемний. Уже не кусає. І такий великий гігант, дивіться. Вже по-любому має чотири кілограми. Ну, будемо бачити. Будемо важити потім. О, дивіться, крупний кріль. Так, кидаємо їм патички. О, дивіться, які їдять. Як зайці. І путь-путь. Так, всі у нас їдять патики. Гілочки. Всі кролі. І зайка, і квіточка, і всі. О.
Так, наливаю воду. Все, розвожу гарячу воду з холодну, щоб була така тепла більш-менш. Так, я тут ближче біля овець, он сипали їм перемішку солому з сіном. Ну все, вони солому їдять непогано, сіном буде краще. Оце дика вівця. Все. Оці двоє спокійні. Оце баран. Оце ця циганка. І напишіть, як назвати цю і ту вівцю. Отак. Все, я відійшов далі, що вони їдять. Ну отак. Такий ранішній наш обхід. Наші вівці їдять, воду мають, все, можна йти. Потім ще їм докидаємо. Так, ну така у нас природа. Снігу нема. Хто питав там мене, чи сніг. Он тільки на копиці є сніг. Ну це вже і наша бесіда. Ну, кому сподобалося відео, переглядайте інші мої відео, ставте лайки та не забувайте поширити по можливості. А на цьому все. Всім мирного неба, веселих різдвяних свят і швидшої перемоги. Всім пока-пока.